От кажуть, всі гроші світу не заробиш. Наскільки дійсно правильно все-таки лінуватися, чи навпаки, от є типажі, можливо, людей, яким 7 днів в тиждень працювати 10-годинний робочий день, це прям їхній, і все нормально, все для них класно. Нехай так і буде.
От дивіться, цікава річ, тому що лінь розглядається взагалі як соціальний конструкт. В психології немає відчуття ліні. Є відчуття втоми, апатії, пасивної агресії, прокрастинації, але самої як лінь відчуття її немає.
Прокрастинації.
А як соціальний конструкт воно розглядається в декількох варіантів. Як вчинок, ну, наприклад, мама підлітка просить поприбирати в кімнаті, а підліток не хоче це робити, і він починає щось робити інше, та, або лінуватись. Як постійна риса характеру, якщо людина повільна, безініціативна, ми називаємо одразу цю людину лінивою. Та? І як стан. Якщо людина перебуває у втомі, знову ж таки в апатії, ми називаємо це лінню. Тому, якщо ми розглядаємо через ці варіанти, конструкти, ми можемо побачити, що насправді лінь може виступати як перший психологічний захисний механізм, який виступає для того, щоб дати опір мамі, яка хоче, щоб я поприбирала в кімнаті, та?
Угу.
Або як збереження енергії, те, що ви говорили, та? Я не хочу, тому що мені потрібно перезавантажитись, мені потрібно відпочити. Та? І тоді лінь знову ж таки захищає для того, щоб зберегти нашу психіку від перевтоми, для перезавантаження. Або, наприклад, ми просто її неправильно інтерпретуємо. І людина, яка повільна чи безініціативна, вона може бути корисна в інших речах. Та? І тому ми бачимо, що якщо насправді ми розглядаємо лінь як захисний механізм, як енергозберігаючий механізм, як механізм, який творить опір для близьких та якось захищає нас, тоді лінь нам потрібна. І насправді лінь – це класна річ, яка допомагає нам, якщо їй користуватись правильно. Не так, як в Нідерландах, да? <laughs> Хоча їх можливо влаштовує те, що вони заробляють стільки і працюють стільки, скільки вони працюють. Якщо ми собі легалізовано дозволяємо полінуватись, наприклад, ми кажемо, я годинку полінуюсь, відпочину і піду, тоді лінь є корисною. Якщо лінь для нас захисний механізм і захищає від чогось, нам потрібно зрозуміти від чого. Якщо лінь виступає як відсутність мотивації, то, можливо, у нас неправильна ціль стоїть, яка мене не мотивує для того, щоб я щось робив. Маленька заробітна платня або там щось не влаштовує. І тоді ми можемо з цим якось обходитись з користю для себе.
Чи варто себе, скажімо так, змушувати оцими мотивашками? Я просто знаю людей, які от ми про це спілкувалися, і вони останні 2 роки відчувають оцю таку, я б сказала, психологічну втому і дуже самі собі докоряють тим, що от раніше там все, були якісь цілі, які ти досягав, така от продуктивна продуктивність. А зараз от в тебе немає сил ні на що, максимум твій – це прокинутися зранку, поснідати, піти на роботу, відпрацювати, прийти додому і просто от вимкнутися, бо ти просто банально нічого не можеш. Людина сама себе от за це, скажімо так, дорікає собі. Чи варто от змушувати?
Дивіться, відповідь у вашому питанні. Людина себе дорікає, у неї немає сил, і ще вона повинна себе і змушувати щось робити. Ну точно це неправильний шлях, та й некорисний шлях. Тому бажано розібратись, а що саме призводить до втоми, а що саме призводить до цього виснаженого стану, і працювати з тим, щоб, по-перше, поповнити свій ресурс, заспокоїтись, відпочити, перезавантажитись, переключитись, знайти все ж таки задоволення, да, щоб підняти цю дофамінову нашу гормональну систему. І тоді сама по собі мотивація буде з'являтись. Якщо ми себе ще більше створюємо насилля над собою, це ніяк не допоможе, це ще більше заведе нас в стресовий стан.
Слухайте, Свєта, скажи мені, будь ласка, а як тоді, як правильно формувати свої цілі для того, аби побороти лінь? От в мене буває, я там собі зараз поставив за мету регулярно займатися спортом. От я кожного ранку приходжу на роботу, в мене в кабінеті є гімнастичний килимок, я віджимаюся, я качаю прес, я спостерігаю, як поступово м'язи покращуються, як збільшується кількість віджимань, які я можу зробити. Але іноді заходжу, і от я спеціально, я от сідаю у крісло, беру в руки телефон, там починаю гортати стрічку Facebook або Instagram. І в мене раптом таке з'являється: а може сьогодні не треба це робити? А може сьогодні я зроблю паузу? І от на мене таке, знаєш, і я ніби щось організм спеціально починає прокрастинувати. Це лінь. Це ж прокрастинація, це прояв ліні. От як в цей момент, коли я сідаю, так от, ой, так, ой, ну давай я полистаємо 5 хвилинок ще стрічку Інстаграма.
Давайте ще говорити про залежність від соцмереж.
Ну, це окрема історія, так, це те, чим ми намагаємося
І про лайки, які мені поставлять під фоточками, під відео мене красивого.
лайки, шмайки, але от це ж момент ліні. Як в цей момент себе, не знаю, що, як причина яка і як себе мобілізувати.
Зараз розкажу. По-перше, лінь від прокрастинації відрізняється, тому що лінь я не хочу нічого робити, а прокрастинація я перекладаю це на завтра. Це трошки різні речі.
Але теж це лінь певна, я не хочу це чомусь робити.
По-друге, дивись, Славочка, ти сказав таку річ. Я поставив ціль тренуватись кожного дня і так далі. Ти поставив ціль на процес.
А потрібно ставити ціль на результат. Для чого я це хочу зробити? Для того, щоб що? Виглядати гарно, попасти на обкладинку Vogue, для того, щоб відчувати себе здоровим і якось
А я скажу, Свєта, ну зараз скажи, от результат. Для того, аби на мене велися молоденькі дівчата.
прекрасно. Тоді ця ціль,
Але ж це на процес, ти розумієш, Свєта? Це потрібно для того, це ж не буває так, що я там, наприклад, накачався і в мене виходить 50 разів віджиматися, і все, ціль виконана. Це ж потім постійно це треба робити, аби підтримувати.
якщо ціль подобатись дівчатам, то це може бути тимчасова ціль, яка перевірена.
Ну як це? Зараз я хочу подобатись дівчатам, а через півроку я
Наприклад, у тебе вже кубики.
А потім знаходиш ту одну єдину, і тобі стає на всіх решта байдуже.
перехочу. І починаєш кабаніти. І починаєш кабаніти.
А просто питання, чи ця ціль призведе і справді для того, щоб подобатись дівчатам, чи у тебе є
Та тобі це не грозить.
Свєта!
набагато чого багато іншого?
Свєта!
Ти прекрасен сам по собі, розумний і з відчуттям гумору.
Свєта! Вибач, будь ласка, от давай відверто скажу зараз. Відверто скажу відверто. Знаєш, у нас, якщо сеанс психотерапії з психологом безкоштовний, знаєш, скільки разів за останні тижні мені казали, блін, в тебе таке класне, ти такий типу худий, а коли знімаєш сорочку, в тебе таке класне накачане тіло. І я розумію, опа, воно працює! Ти розумієш?
Супер. І кожного разу, коли ти підходиш до...
І це тут не мої красиві очі, харизма або вміння потякати. Ні. Вибач, коли ти опиняєшся вже в інтимній атмосфері, то тут же, вибач, твоя харизма, вміння потякати, воно до одного місця, тому що людина дивиться на тіло. Шкіра ребра обтягує або пу-пу-пу-пу-пу.
Тоді мотивація. Тоді мотивація не те, що просто я хочу качати своє тіло, а я хочу накачати своє тіло для того, щоб отримати багато, наприклад, сексу. Тоді це мотивація. Кожного разу, коли ти робиш підхід, ти згадуєш, як тобі це вдалося, який результат ти отримав, і це буде тебе мотивувати далі.
Тобто тільки, тобто, умовно кажучи, від сосни до сосни?
Від уяви до уяви.
Ну, тобто, мені, знаєш, як мама мені каже, мама моя працювала в музеї Другої світової війни, вона мені каже, що спілкувалася з ветеранами і розповідає, що коли от стріляли німці, гітлерівці, і каже, там один із військових розповідав, що в мене була от ціль, так, доповзти до першого дерева, от перше, далі я не думав про допівз до першого дерева, потім подивитися, де друге, повзти до другого дерева, тобто вирішувати проблеми за ступінню їх надходження. Тобто так виходить чи як?
Знову спитаю тебе, а яка ціль В ітозі.
Ну от просто ти сказала, я не розумію, яка ціль.
Яку ти хочеш досягти? Ти хочеш отримати стосунки?
От в мене заняття спортом стоять на процесі. Фактично.
Ні, дивись, ти кажеш про те, що я хочу подобатись дівчатам, тоді я спитаю, навіщо?
Так.
Для того, що я хочу побудувати стосунки, наприклад. І тоді кінцева ціль – це побудувати стосунки. І тоді кожного разу, коли ти щось робиш і перебуваєш в процесі, призводить тебе на крок ще ближче до твоєї цілі.
Так. Свєта, прибираємо тоді ціль побудувати стосунки. А якщо ціль не побудувати стосунків, а ну от познайомитися з красивою дівчиною без мети будувати стосунки.
Тоді ти вже досяг цієї цілі. І тоді, можливо, ця мотивація вже...
Ну так це чекай, якщо ну один раз я її досяг, але ж я хочу не один раз.
Тоді у тебе немає питань, у тебе ж вже є, ти вже досягаєш своєї цілі кожен раз.
Свєта, я не одружений.
А?
Я не одружений. Мені там що я шукаю дівчину кохану.
Тобто ти хочеш одружитись. Кінцева ціль, Слав, кінцева ціль.
Що-що?
Кінцева ціль яка?
Кінцева ціль.
Так.
І в 60 років подобатися молоденьким дівчатам.
О, бачиш? Тобто твоя кінцева ціль – виглядати все життя прекрасно для того, щоб в 60 не втратити зацікавленість від жінок.
Добре, я зрозумів. Зараз, шановні глядачі.
Дякуємо вам за публічний сеанс психотерапії.
Так, а зараз та.
Я отримала величезне задоволення, не знаю, як ви, Світлана.
Після реклами всі наші глядачі зможуть оцінити процес того, як мені вдається працювати над собою.
Світлана, здається, я покидаю ефір. Дякую, Світлано. Світлана Арефнія, кандидатка
Дякую.
Але винятково після.
психологічних наук.